А в нас серйозна розпаковка. Даже пломба стоїть. Так, це ховаємо. Дивимося, що у нас випало. Випало срібло, випало золото. Серветка пригодиться. Так, і випав гайка, гровер. Гровер теж пригодиться. <laughs> Да. Ага. Серій, покажи. Каталізатор. Так. Срібло 24 грама, провірка. Можливо, вага невірна. Золото 8 грам. Все провіряємо. Звісно, провіряємо. Чого ж нам не провіряти? Оп. Сірий, будеш показувати вагу. Зважимо гроверок. <laughs> Дивіться, 1,6, як аптека. Не знаю, скільки він має важити. Так, пішли по золоту. Людина написала, що золото 8 грам. Немало, немало. 8 грам золота. Дивіться на вагу. 3 сімерочки. 7 грам 777. Запишемо таку. Аурум. 7,77. Є. По золоту зараз розберемося. Далі. Пішли по сріблу. Срібло 24 грами. Сірий, покажи 23,2. Якщо з пакетиком, то ну, все одно не вистачає. Ми помічаємо, що 23,2. Аргентум 23,2. Так, тепер це, що ми можемо перевірити на місці, це ми можемо перевірити срібло. Це ми можемо перевірити. Це 925, це все нормально. Це подивимося тако взаді його. Хоп, теж нормально. Питань немає. Хоп, і дивимося, жива, не жива, ні, не жива, бачите? Ну, ця така, давайте чухнемо, чухнемо. О, є, добре, що у нас є такий інструмент хороший. Так, як це правильно ним користуватися, ви не знаєте? Такого зараз.
Цього нам і достатньо. Нормально, хорошо. Все. Ну, давайте, може, не будемо чухати. Може, вони дійсно. Просто проб не видно. Поломані ці і проб не видно. Тут є 925. Та, по них видно, бо коли біжутерія, то по них видно. Ну, оця щось, я не знаю. А ну. Чим це? І теж треба чухати, щось зверху погано це бере. Дивимось. Так, Сергій, а ну натисни паузу, я зараз нормально. Ну, за допомогою меншої сестри тої болгарочки, все перешкрабали, все зійшлося, все воно. Дивіться, розрахуємося з клієнтом тільки за срібло. 23,2 помножили на 22,2, вийшло 515 гривень. Ну, хай буде 520, ще 5 гривень накинемо за граверок. Золото і каталізатор поїде на аналіз. І в вівторок буде результат. І ми з клієнтом вже розрахуємося по золоту і по каталізатору. Цікава тема металобрухту, підписуйся на канал.